Проведемо нескладні досліди по вивченню поведінки різних тіл при їх нагріванні. Використаємо скляну круглодонну колбу, заповнену повітрям. Шийку колби щільно закоркуємо, а в корок вставимо скляну трубку. Зануримо скляну трубку в посудину з водою. Охопимо колбу руками, нагріваючи її. Через певний час повітря в колбі, розширюючись, виходитиме у вигляді бульбашок із трубки під водою. Це свідчить про теплове розширення повітря, тобто речовини у газоподібному стані. Заповнимо скляну колбу підформованою водою та закоркуємо так, щоб частина води потрапила у скляну трубку, розміщену в корку. Зафіксуємо, на якому рівні розташована рідина в трубці. Вмістимо колбу у зовнішню простору посудину та заповнимо її гарячою водою. Спочатку рівень води в колбі трохи знизиться, а потім, в міру нагрівання колби і рідини в ній, помітно підвищується. Отже, рідини, як і газ, під час нагрівання розширюються. Саме це явище покладене в основу дії рідинних термометрів. Теплове розширення твердих тіл можна продемонструвати за допомогою пристрою, який винайшов нідерландський фізик Вільгельм Якоб Гравезант. Пристрій являє собою кульку, яка легко проходить крізь пригнане до неї кільце. Нагріємо кульку в полум'ї спиртівки. Спробуємо вмістити її у кільце. Нагріта кулька крізь кільце не проходитиме. Це свідчить про те, що розміри кульки збільшились. Охолодимо кульку у склянці з холодною водою. Після охолодження кулька знову легко проходить крізь кільце. У чому ж причина збільшення об'єму тіл під час нагрівання? Адже кількість часток, молекул, атомів та іонів в тілі зі збільшенням температури не змінюється. Теплове розширення тіл молекулярно-кінетична теорія пояснює так. Зі збільшенням температури збільшується швидкість руху частинок, з яких складається тіло. Середня відстань між частинками також збільшується і, відповідно, збільшується об'єм тіла. І навпаки, зі зниженням температури тіла рух частинок стає повільнішим, міжмолекулярні проміжки зменшуються і, відповідно, зменшується об'єм тіла. Зрозуміло, що не всі тіла під час нагрівання розширюються однаково. Дослідним шляхом з'ясовано, що тверді тіла та рідини розширюються набагато менше, ніж газ. Теплове розширення тіла залежить від речовини, з якої складається тіло.
Візьмемо мідний прут за кімнатної температури та вмістимо його у нагрівну сорочку. Кінець прута притиснемо до мікрометричного вимірювача довжини. Нагріємо прут, пропускаючи крізь сорочку водяну пару. Через певний час переконаємося, що довжина прута збільшилась. Замінивши мідний прут на цинковий такої самої довжини, побачимо, що за умови однакового збільшення температури цинковий прут видовжується менше, ніж мідний. Слід зазначити, що існують речовини, об'єм яких на певному інтервалі температур під час нагрівання зменшується, а під час охолодження збільшується. До таких речовин належать вода, чавун і деякі інші речовини. Вода, наприклад, під час охолодження до 4 градусів Цельсія, точніше до 3,98 градусів Цельсія, стискується, як і більшість речовин. Однак, починаючи з температури 4 градуси Цельсія і до замерзання, тобто 0 градусів Цельсія, вода розширяється. Саме завдяки цій властивості річки, моря і океани не промерзають до дна, навіть у сильні морози. Адже саме за температури 4 градуси Цельсія вода має найбільшу густину і тому опускається на дно водойми. За температури ж 0 градусів Цельсія густина води є меншою, тому така вода залишається на поверхні і замерзає і перетворюється на лід. Оскільки густина льоду менша від густини води, лід розташовується на поверхні води та надійно захищає водойму від глибокого промерзання. Зазначені властивості води мають неабияке значення для життя різноманітних водоростей, риб та інших істот у водоймах. Поверхня Землі прогрівається нерівномірно. У результаті повітря поблизу її поверхні розширюється теж нерівномірно. Цей факт – один із чинників утворення вітру, що в свою чергу зумовлює зміну погоди. Нерівномірне прогрівання води в морях і океанах спричиняє виникнення течій, які суттєво впливають на клімат. Різке коливання температури в гірських районах викликає розширення та стискання гірських порід. Це відбувається нерівномірно, тому виникають тріщини, що спричиняють руйнування гір, а отже і зміни рельєфу. Явище теплового розширення широко використовується в техніці та побуті. Так, для автоматичного вимикання та вмикання електричних пристроїв використовують біметалеві пластини. Дія таких пластин заснована на тому, що різні метали по-різному розширюються під час нагрівання. Теплове розширення повітря допомагає рівномірно прогріти квартиру, остудити продукти в холодильнику, провітрити помешкання.
Теплове розширення слід обов'язково брати до уваги під час будівництва мостів і ліній електропередач, прокладання труб опалення, укладання залізничних рейок, виготовлення залізобетонних конструкцій і в багатьох інших випадках.